Шановні, слава Україні! В сьогоднішньому відео будемо демонструвати вам, як замінити масло в двигуні К М триста вісімдесят п'ять. Це одне із найчастіше задаваємих питань наших клієнтів після того, як вони придбають ту чи іншу техніку з двигуном К М триста вісімдесят п'ять. Це найпоширеніший двигун на двадцяти чотирьохсильних тракторах. І е, взяли ми для прикладу міні-трактор Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс. Це найпопулярніша два четверка з повним приводом, з двигуном К М триста вісімдесят п'ять. От. В першу чергу, в першу чергу продемонструємо вам, який потрібен мінімальний набір інструментів для того, щоб зробити цю е, заміну швидко, якісно та надійно. От. Дивіться, будь ласка, набір ручного інструмента — це раз. Бажано отакий сйомничок на фільтр, це два. Корито для старої отработки, тряпки для того, щоб ви могли витирати і інструмент, руки, і техніку, фільтр масляний і моторна олива. Обов'язково, обов'язково, друзі, коли замінюєте масло, коли замінюєте масло в двигуні, одночасно і замінюєте в паливній системі, в паливному насосі високого тиску. Як замінити мастило в паливному насосі високого тиску? Відео є у нас на каналі. Посилання на те відео буде внизу в описі під даним відео. Так що, будь ласка, переходьте, дивіться. Міняєте мастило в двигуні заразом і міняйте в паливній системі. Як це зробити? Переходимо внизу посилання в описі під відео і дивимося. В першу чергу, для того, щоб замінити мастило в двигуні, потрібно масло те добре прогріти. Беремо, запускаємо двигун, перевіряємо. Зараз трактор трішки поробить, прогріється, і ми, в принципі, можемо приступати до заміни мастила.
Так, ось, шановні, будь ласка, двигатель наш чуть-чуть поколотав, нагрівся. Зараз, в принципі, ми можемо його вже глушити і займаємося процесом злиття мастила. Заглушили. Відкриваємо капот, щоб нам було зручніше. Одразу відкручуємо заливну горловину, щоб не створювався вакуум. Ставимо піддон і беремо необхідний інструмент. Зливна пробка знаходиться ось знизу. І беремо, відкручуємо. О, єсть. І тепер можемо приступати до зняття масляного фільтра. Ох. Да, зняти його, звісно, було це жорстко. Дебело його китайці закрутили. Все, хай поки місць скапує. Поки у нас стікає масло, пропоную взяти масляний фільтр і набрати його маслом. Хто там буде рахувати за чи проти, потрібно наливати те масло фільтр чи не потрібно, тому що це одвічна тема автомобілістів. Я завжди заливаю масло в масляний фільтр і шкоди ще ні разу не наробив. Так що, будь ласка, не судіть строго.
Покамість воно хай усідається. А ми натомість можемо відкрутити масляний фільтр і, в принципі, викинути його в утилізацію. Доливаємо, масло усілося, доливаємо і ще, і ждемо, поки воно знову трошки всядеться. Поки воно всідається, масло, витираємо зливну пробку, щоб на ній не було ніяких, ніякого бруду і посторонніх ніяких предметів. От. Має виглядати отак ідеально чисто. Єсть. Опять доливаємо. Протираємо посадочне місце, щоб все було ідеально у нас чисто. Єсть. От. Фільтр, в принципі, повністю чистий, з новим мастилом, залитий. І можемо його вже устанавливати. Вручну, без фанатізму, піджимаємо. І цього буде достатньо. Протираємо від масла. Все, в принципі, фільтр у нас вже встановлений. Бо якби не цей сйомник е- фільтрів, то відкрутити масляний фільтр було б нереально вручну. Супер, так що рекомендуємо, користуйтеся подібною штукенцією. Ну, в принципі, масло стекло і можемо закручувати вже сливну пробку.
Також без фанатізму піджимаємо. О, все. Єсть. Ну, тепер це мастило, що у нас залишилося, заливаємо в заливну горловину. Приблизно влазить десь около п'яти літрів. Ну, зараз подивимося, що там у нас буде по щупові. Пару хвилин чекаємо, поки масло усядеться. І будемо доставати, вимірювати щуп. Тут у нас ще добрих грам сімсот можна доливати.
Грам триста можна.
Декілька хвилин вже пройшло після того, як ми залили в заливну горловину масло. Тепер беремо, дістаємо щуп і дивимося, що у нас тут по щупові. Для початку дістали щуп, добре його витерли. Вставляємо, дістаємо і дивимося. Все, тут може бути не видно, але два сантиметра до верхнього уровня. Плюс-мінус це нормально, але зараз ми запустимо двигун і подивимося потім через хвилин десять після того, як ми його вже заглушимо. Закриваємо заливну горловину О. Закриваємо капот і запускаємо двигун. Двигун трішки попрацював і буквально п'ять-десять хвилин ми дістаємо щуп, дивимося на рівень масла, якщо потрібно, то доливаємо його. В принципі, нічого тяжкого, нічого сверхъестественного, але таке питання частенько задають. Задають його люди, задають його люди якнайчастіше. Заливати сюди мастило потрібно плюс-мінус саме просте для дизельних двигунів. Ми беремо ось на даному етапі дане таке мастило десять ве сорок. Саме оптимальне мастило і на зиму, і на літо. Саме головне, не пропускайте регламент і міняйте мастило якомога частіше. Бо є такі випадки у людей, у наших клієнтів, які купили трактор ще два роки тому назад, працювали на ньому весь цей час, але ні разу масло так і не міняли. Не в паливній системі і не в двигуні. Є такі випадки, і таких випадків більш ніж достатньо. Так що для цього ми і створюємо це відео, для того, щоб вас проінформувати. Дістаємо щуп, дивимося, що там у нас по рівню. І якщо потрібно, ми доливаємо. Ну, я знаю, що тут доливати ми вже не будемо. Дуже, дуже тяжко розрізнити, де той рівень. Да, два сантиметри до верхнього уровня. Все чудово. Плюс-мінус то оптимальний рівень мастила. Залишилося тут добрих грам триста-чотириста масла. І дане мастило можна використати для заміни в паливній системі. І ще раз наголошую, в паливній системі міняєте масло в двигуні, міняйте в паливній системі. Як замінити мастило в паливній системі? Будь ласка, відео за посиланням внизу в описі під даним відео. Переходимо, дивимося. Е- Чому радимо використовувати Бюджетні мастила, там, допустим, даного класу, даної в'язкості і всього остального. Тому що найчастіше підробки йдуть на елітні мастила, на всякі кастроли, на всякі ельфи, шмельфи. По-перше, вони стоять космічних грошей. По-друге, їх найчастіше підробляють. Якщо у вас є магазин, якому ви повністю довіряєте, або у вас техніка є, допустим, вдома автомобіль, ви заливаєте в нього перевірене мастило, заливаєте те саме мастило і в трактор, якщо воно предназначено для дизельних двигунів. І горя у вас не буде. Но пам'ятайте про те, що найчастіше підробляють мастила елітних торгових марок. Все. Наразі, в принципі, друзі, дане відео у нас підійшло до кінця. І також хочу у вас наголосити, що е, перша заміна мастил в двигуні, в коробці, в передньому мості е, та в паливній системі повинна проходити на тридцяти мотогодинах. Чим частіше ви тричі поміняєте мастило в двигуні, в коробці і в передньому мості, тим довше е, буде ходити і не ламатися ваша техніка. Пояснюю чому. Е, тому що е, в, при виробництві двигуна, коробки, переднього моста, тих самих шестерень, е, всього остального, е, по-любому десь на блокові, в корпусі іде якась окалина, якийсь пісочок, якась стружка. Плюс при тому, при всьому, коли працює двигун, механізм, шестерні, все остальне, вирабатується стружка. Шестерні притираються, деталі притираються, десь якась окалинка випадає з-під ліття або ще щось. Оцю всю каку потрібно як швидше злить з двигуна. То ми рекомендуємо першу заміну при тридцяти мотогодинах, друга заміна при ста мотогодинах і третя заміна при двохстах мотогодинах. Чим частіше ви заміните в цих вузлах і агрегатах, тим е, довше послужить ваша техніка. Та стружка не буде вам попадати ні в підшипники, ні в сальники, і додатково вона не буде створювати той самий абразив е, і знашувати ваші шестерні, підшипники та й ну, все остальне, вали і все остальне. Наразі, друзі, подякував вам за увагу. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, чекаємо від вас коментар. Е, все буде Україна, друзі. Віримо та допомагаємо З С У. Обов'язково донатьте на дрони. Обов'язково це в першу чергу. Допомагайте своїм друзям, рідним і близьким, які перебувають на сході на війні, і не тільки на сході, тому що е, багато з людей охороняють е, кордони в Сумській області, в Чернігівській області. Так що, будь ласка, не забувайте хлопців.
Підтримуйте їхні сім'ї, допомагайте. Наразі подякував всім за увагу. До нових зустрічей, друзі. Надіюсь, дане відео було для вас корисне. Все буде Україна, друзі!